Пригоди сонячного колобка. Одного разу бабуся спекла рум'яного колобка. Не простого, а сонячного. Вона додала в нього краплинку меду, тепле молоко та дрібку магії, бо любила готувати з любов'ю. Як тільки колобок трохи охолов, він раптом відчув, що хоче побачити світ. Підстрибнув і покотився зі столу прямо на подвір'я. Спершу колобок покотився лісовою стежкою і зустрів їжачка. «Ой, який ти рум'яний, дай мені тебе скуштувати», – захихотів їжачок. «Ні-ні, я ще не готовий, у мене попереду великі пригоди», – відповів колобок і покотився далі. Далі він докотився до річки, де зустрів старого водяника. «Зупинися, маленький, я дам тобі чарівну рибку, якщо ти залишишся зі мною». «Дякую, але я хочу дізнатися, що там далі». І він підстрибнув так високо, що аж перелетів через річку. Колобок докотився до великого-превеликого дуба. «Ох ти ж рум'яненький, куди це ти так поспішаєш?» – запитав старий дуб басовитим голосом. «Я мандрую світом, шукаю пригоди». «Ну що ж, перш ніж піти далі, відгадай мою загадку. Що зростає вгору, але має коріння внизу?» Колобок задумався, але швидко знайшов відповідь. «Це ж ти, дубе!» Дуб усміхнувся листочками і розтопив коріння, давши колобку дорогу далі. Нарешті колобок опинився на галявині, де його чекала лисичка. «Яка ж ти смачненька булочка, дай-но я тебе скуштую». Але колобок був непростий. Він догадувався про хитрощі лисички. «Я залюбки поділюся з тобою, але спершу покажи мені свою пісеньку». Лисичка почала співати, і в цей момент колобок підскочив та опинився на гілці дерева, де його підхопила добра пташка. Пташка віднесла його назад до бабусі й дідуся, які дуже зраділи. Але тепер колобок був не просто їжею, він став їхнім улюбленим розумним колобком, який розповідав їм про свої пригоди. Мораль цієї казочки – не всі втечі закінчуються погано, якщо ти кмітливий і знаєш, як ухвалювати правильні рішення.